Що таке карма? Чи вона працює, чи це просто дитячі казочки? І що про карму каже буддизм, а як її можна пояснити з точки зору наукової психології? І чому ми знаємо багато випадків, коли карма не працює? Про все це у сьогоднішньому відео. Друзі, привіт! Мене звати Тетяна Никитюк, я коуч, ментор, автор трансформаційної програми «Знайомство із собою». І я дуже рада бути знову тут на каналі для вас. Якщо вам подобається те, що я роблю, і раптом сподобається це відео, то буду вдячна, якщо ви мені поставите вподобайку, напишете коментар, підпишетесь на канал. Всі ці дії дуже допомагають мені просувати свій контент і створювати для вас більше якісного матеріалу. Чому для мене тема карми настільки важлива? Я знайома з цією філософією з дві тисячі вісімнадцятого року і весь цей час тільки більше і більше бачу, як це працює. Працює у моєму особистому житті, працює на прикладі мого ментального здоров'я і робить моє життя щасливішим і гармонійнішим. Але навколо зараз настільки багато трагедії, болю, що люди шукають якоїсь вищої справедливості, вони її не знаходять, вони її не бачать і зневірюються, починають думати про те, що все це вигадки, все це казочки для діточок. Також багато стало в соцмережах чутно таких висловів, що карма прилетіла. І зазвичай це означає щось погане. Тобто, якщо з людиною трапляється щось погане, скоріше за все, це може викликати карму прилетіла. Але ми нічого не чуємо і не кажемо про якісь гарні речі, які також є наслідком тієї самої карми. Давайте сьогодні про все це детально поговоримо. Але давайте трохи про сам буддизм для початку. Я зараз вивчаю буддизм в Asian Classics Institute, ей сі ай. Це інститут, заснований Майклом Роучем. Якщо ви ніколи не чули про цю неймовірну людину, раджу вам прямо зараз піти і почитати або послухати його інтерв'ю. І до цього знайомства в дві тисячі вісімнадцятому році моє ставлення до буддизму було приблизно таке. Це, скоріше за все, монахи, які живуть у монастирях, вони медитують, вони роблять якісь практики, можливо, вони моляться, але вони не мають жодного відношення до соціального життя, до такого життя, до якого звикли ми із вами. Це не є правдою, ну, принаймні, не на сто відсотків. Звичайно, є категорія людей, які живуть у монастирях, і дійсно все своє життя вони присвячують служінню цій філософії. Але дуже багато людей, які живуть в Америці, <laughs> у яких є свої будинки, у яких є свої родини, і не обов'язково в Америці, по всьому світу, просто я бачила таких людей в Америці багато. І вони є буддистами, вони живуть абсолютно звичайне життя, те, до якого звикли ми із вами. То в чому сенс? Буддизм – це не релігія, це філософія. Він побудований не на вірі в якісь а, речі, якісь тексти, які нам були передані багато тисяч років тому. Да, у буддизмі є тексти, цим текстам дві з половиною тисячі років, їх вивчають, але при цьому а, все вивчення цих текстів, воно робиться для того, щоб їх осмислювати і далі робити якісь логічні висновки. Одна з перших вправ, яку нам запропонували як учням ей сі ай, було якраз таки встановлення логічних зв'язків між певними сутностями. І я пам'ятаю, нам тоді викладач розповідав про те, що цю вправу дають тибетським дітям приблизно у віці сіми або восьми років. І ще один цікавий момент про буддизм – це те, що ви, напевно, чули, що є Будда, і раніше я думала, що це божество. Насправді Будда – це стан, це стан просвітлення і це стан позбавлення від страждань. Вся концепція буддизму будується на тому, як нам перестати страждати у нашому житті і як прийти до стану Будди. Будда – це не якесь божество, яке колись жило, і зараз ми вивчаємо його історію. Будда – це стан, і до цього стану може прийти абсолютно кожна людина. То що ця філософія каже про карму? Почнемо з того, що, напевно, всі ви колись чули, що карма – це закони причини і наслідку. Це ані щось погане, ані щось хороше, це пояснення законів життя, що ми у своєму житті отримуємо завжди те, що ми колись раніше давали іншим людям. Причому карма, як наслідок наших дій, вона створюється не тільки через наші вчинки по відношенню до інших, вона також створюється нашими думками, нашими словами і нашими діями. Карма створюється постійно, кожної секунди. Ми щось думаємо, ми щось говоримо, ми щось робимо, і в цей момент створюється так зване кармічне зернятко. І один з законів карми – те, що результат завжди буде більше, ніж причина. Коли ми створили якусь карму, якусь, якесь кармічне зернятко, а з часом воно буде помножуватись, з часом воно буде збільшуватись. І результат, який ми від цього отримаємо, він буде завжди більший, ніж те, що ми зробили на самому початку. Карма постійно примножується і збільшується, і особливо це відбувається вночі.
Тому в буддизмі є така популярна практика кава-медитація або медитація радості, яку потрібно робити перед сном. На моєму каналі, до речі, ви можете знайти цю медитацію, я її записувала для вас, тому буду рада, якщо ви її будете використовувати у своєму житті. Так от, чому це важливо робити перед сном? Тому що протягом ночі а, всі ті дії, слова і думки, які ми створювали протягом всього дня, вони закріплюються, вони помножуються, вони розростаються. І чим більше ми будемо перед сном думати про якісь погані речі, про наші страхи, про якісь неприємності, які були, про якісь погані слова, які ви сказали або вам сказали. Коротше кажучи, якщо у вас буде багато якихось негативних емоцій, саме вони будуть здебільшого помножуватись протягом ночі. Якщо ж ви перед сном будете думати про те приємне і прекрасне, що відбулося протягом вашого дня, то будуть помножуватися саме ці кармічні зернятка. Головна ідея карми полягає у тому, що всі події у нашому житті самі по собі вони порожні, але сенсом їх наповнюємо ми своєю реакцією, своїми емоціями. Я думаю, ви неодноразово помічали, що на одні і ті самі події різні люди реагують по-різному. Є люди, яких покритикували на роботі, і вони дуже через це засмутилися, вони ходять, вони про це думають, вони, можливо, відповідають якоюсь агресією, вони створюють конфлікти. І в своєму житті вони створюють ще більше проблем через це. Є люди, яких покритикували, а вони подумали, хм, окей, це всього лише людина. Це всього лише людина з її думкою, яка мені різниця, що вона думає. Те, що думаю я про себе, набагато важливіше. І вона ніяк не відреагує, вона піде займатися далі своїми справами. Далі, з часом, що ми бачимо, що за рахунок того, що ми не руйнуємо стосунки, ми не створюємо конфлікт, то та людина, яка покритикувала, вона, можливо, на наступний день прийде в іншому настрої, вона вам запропонує якийсь проєкт на роботі, вона вам запропонує якусь нову активність, кудись з'їздити, щось просто корисне для вас розповість, і ви отримаєте для себе користь. Ситуація одна і та сама. Вас покритикували. В залежності від того, яку реакцію ви обираєте, результат отримуєте абсолютно різний. І наша реакція, наш емоційний відгук на цю ситуацію, вона закладається якраз таки в той момент, коли ми своїми думками, словами і діями створюємо кармічне зерно, створюємо ментальну картинку у собі в голові, у своїй голові про те, як влаштований цей світ і чого ми будемо очікувати підсвідомо від навколишнього середовища. Чому нам так складно це побачити? Тому що всі ці процеси, вони дуже сильно розтягнуті в часі. Ми ніколи не знаємо, коли карма розкриється. Вона розкриється через хвилину або через декілька років.
Буддизм не дає відповіді на це запитання, ми ніколи не знаємо, коли ми побачимо результат. Кожної секунди ми створюємо нові думки, нові слова, нові дії і тим самим створюємо нову карму. І коли ми бачимо вже якийсь негативний результат, ми можемо, тільки знаючи закони, по яких воно працює, спробувати проаналізувати, хм, а що я у своєму минулому зробила такого, що тепер це призвело до цього результату. І, звичайно, знаючи ці закони, ми можемо намагатися просто бути кращими людьми, просто бути кращою <laughs> версією самих себе, бути більш добрими, бути більш щедрими, розкривати серце. І тоді ми будемо в своєму житті бачити набагато менше таких негативних кармічних результатів. З буддизмом трохи розібралися. Давайте тепер поговоримо про те, як карму може пояснити з точки зору психології. А в психіці людини можна умовно виділити дві частини. Це наша свідомість і наша підсвідомість. Наша свідомість – це як верхівка айсбергу, тобто приблизно п'ять відсотків всього, що відбувається у нашому розумі. Це все те, що ми пам'ятаємо, це все те, що ми думаємо, і в будь-який момент часу можемо сказати, що я думаю отак і отак. Але дев'яносто п'ять відсотків того, що є у нашому розумі, в нашій психіці, це наше підсвідоме. І якщо свідомість, вона отримує доволі короткий проміжок нашого часу, ми можемо і не згадати, що було тиждень тому, то підсвідомість, вона як камера, працює двадцять чотири на сім, вона не припиняє працювати і записувати все те, що відбувається у нашому житті. Причому вона записує наші слова, наші дії і наші думки. Все це підсвідомо зберігається в нашому, в нашому розумі. Ще одна особливість роботи підсвідомості полягає в тому, що вночі вона не припиняє свою роботу. Вона опрацьовує все те, що трапилося з нами за день. І таким чином, це, на мою думку, класно пояснює ідею того, що всі наші слова, думки і дії, які були протягом дня, потім вночі нібито закріплюються, помножуються. І результат від цього – це поява таких програм, установок у нашій психіці, які ми можемо не усвідомлювати, але які будуть потім керувати нашими реакціями і, власне, нашим життям. Напевно, багато з вас чули про такий термін, як інсайт. Що це таке? Це означає, що людина, яка в якомусь моменті спіймала собі на тому, що так, це була якась певна реакція, і така: а, я тепер розумію, чому в моєму житті оце і оце працює так. Це і є, знаєте, як підсвітити маленький шматочок нашої підсвідомості, в якій зберігаються програми і установки, які потім керують нашою поведінкою.
І, на мою думку, це просто неймовірно круто <laughs> пояснює концепцію буддизму про те, що все те, що ми робимо, воно фіксується, фіксується нашою підсвідомістю. Потім воно протягом ночі, і особливо ті речі, про які ви перед сном подумали, щось погане, щось хороше, вони опрацьовуються таким чином, створюючи в нашій підсвідомості ментальні образи, ментальні програми і установки, які будуть надалі а, керувати нашими діями. Давайте повернемося до прикладу із критикою. Якщо ви критикуєте інших людей, в вашій підсвідомості фіксується наступна картинка. Я себе ставлю вище за інших людей, я вважаю, що я знаю краще, що їм робити, чого не робити, і я дозволяю собі а, оцінювати їхню поведінку, скоріше за все, з негативної сторони. В підсвідомості вкладається програма. Люди ставлять себе вище за інших людей, вони дають собі право оцінювати, і вони можуть якось негативно оцінювати мою поведінку. Коли ми якийсь час проходили з цією програмою, вона продовжує закріплюватися в нашій підсвідомості, і це створює зворотній ефект. Ми починаємо очікувати від інших людей тієї самої критики. Ми починаємо більше нашої уваги звертати на те, а що про мене подумають, а що про мене скажуть, а як на мене зараз подивилися, а чому вони зараз мені сказали саме оце, а не оце. І це створює вже напругу. Це вже створює ваш страх того, що ви будете оцінені іншими людьми з негативної точки зору. До чого це призводить? Ну, декілька є якихось реакцій, які можуть бути, але зазвичай це або поведінка хорошої або хорошого хлопчика-дівчинки, коли ми не йдемо за своїми бажаннями, ми робимо не так, як нам комфортніше, не так, як ми відчуваємо, але ми робимо так, як від нас би очікували інші. І тим самим ми заганяємо себе в абсолютно не те життя, не кайфуємо від нього, не йдемо своїм шляхом і не реалізуємо себе. І коли вже цієї напруги стає багато, ми створюємо конфлікти. Повертаємося до тієї ж самої історії, коли ми створюємо конфлікти, і в довгостроковій перспективі ми для себе а, створюємо багато проблем. І, звичайно, що критика інших людей призводить до проблеми з самооцінкою, тому що замість того, щоб жити своє життя і робити так, як зручно нам, ми будемо постійно орієнтуватися на свій страх того, що про нас кажуть інші люди. Ми будемо боятися створювати щось нове, боятися проявлятися. Ми будемо боятися піти і сказати про те, що ми варті чогось більшого. Тому що нам завжди буде здаватися, що це не так, що інші люди на нас дивляться і думають, ну, типу, ти і так вже дуже далеко зайшов, сиди на своєму місці і не висовуйся.
Це і є той самий причинно-наслідковий зв'язок. Критика інших створює в нашій підсвідомості ментальну картинку, яка потім закріплюється, створюючи програму, в якій ми живемо. Через цю програму, підсвідому програму, яку ми навіть можемо не помічати. Ми дивимося на світ, ми бачимо, що всі люди навколо нас прямо таки, знаєте, чекають на можливість нас оцінити. І свої дії і результати, які ми отримуємо, ми робимо, опираючись на цю саму програму. Точніше, ми не робимо, не проявляємось, не показуємо, на що ми дійсно здатні, не йдемо своїм шляхом, але замість цього ми постійно створюємо собі конфлікти, тому що внутрішня напруга починає якимось чином проявлятися у нашому спілкуванні з іншими людьми. Один з найкращих фільмів на цю тему «Інсепшн» в українському перегляді «Початок». Головний герой спеціалізується на тому, щоб за допомогою роботи із підсвідомістю під час сну підсаджувати ідеї у психіку інших людей, тим самим змінюючи їхню поведінку у реальному світі. Крістофер Нолан, мій улюблений режисер, неймовірно глибоко та красиво показує, як маленьке зернятко, ідея, яка потрапила в глибини підсвідомості, може визначити нашу подальшу долю. Дуже рекомендую подивитися.
An idea is like a virus, resilient, highly contagious. And the smallest seed of an idea can grow. It can grow to define or destroy you.
Я щиро сподіваюся, що зараз у вашій голові більше запитань, ніж відповідей. Тому що це буде моя персональна перемога, і це буде означати для мене, що вас ця тема зацікавила, ви почали про неї думати, ви починаєте її а, якось оцінювати, рефлексувати, а там, де є питання, завжди знайдеться і відповідь. Я вивчаю карму вже більше шести років, і мені годинного відео не вистачить для того, щоб поділитися з вами всім тим, що я наразі розумію. А я ще далеко не все розумію і продовжую вивчати цю тему. Але є один момент, яким я би хотіла поділитися вже сьогодні. Це питання, яке мені не давало спокою багато часу мого життя. Чому є такі люди, які всім допомагають навколо, але при цьому у них досі немає якихось класних результатів? Чому у них є проблеми з фінансами, проблеми у стосунках, проблеми зі здоров'ям? Чому так відбувається? Відповідь полягає у тому, що найбільш важливо це те, які емоції ми відчуваємо в той момент, коли ми щось робимо, або щось кажемо, або щось думаємо.
про інших людей. І тут важливою є мотивація. Наведу приклад. Ми можемо допомагати іншим з позиції «мені не важливо, чи про це дізнаються». Мені не важливо, чи мені хтось скаже «дякую». Я щиро хочу, щоб цій людині стало краще. У мене зараз є можливість, і я можу це їй дати. Але ж є і інші приклади мотивації. Є мотивація із почуття провини. Коли я відчуваю багато болю, я відчуваю всередині багато провини, і такими діями я намагаюся зробити собі краще. В цей момент ця дія, вона підкріплюється нашою негативною емоцією і тим самим створює зовсім інші програми у нашій підсвідомості. І, власне, і після цього буде створюватись інший результат. Ще один приклад поганої мотивації – це ти мені, я тобі. Я думаю, ви неодноразово помічали, як люди можуть щось робити гарне для своїх близьких. Це може бути мати по відношенню до дитини, або жінка по відношенню до чоловіка, або чоловік по відношенню до жінки. І в той самий момент очікувати, що ну, ти же потім до мене зробиш те саме, ти же потім мені прийдеш, скажеш, як ти мене любиш, як ти мене цінуєш, яка я в тебе красуня, або який я в тебе молодець, як я багато грошей заробляю. І коли ми робимо такі дії з цієї мотивації, ми не намагаємося щиро зробити людину щасливою. Ми намагаємося закрити свої власні дитячі болі. Коли нам не додали якоїсь любові, не додали якоїсь уваги, і ми зараз пробуємо дати щось нашій близькій людині для того, щоб потім вона прийшла і нам відплатила і закрила нашу якусь проблему всередині. На жаль, це не працює. Якщо ви так робите, не робіть так, <laughs> будь ласка. Це не працює ні з точки зору карми, ні з точки зору психології. Все, що відбувається в цей момент, ви ще більше створюєте очікування від своєї близької людини, і після цього ви, скоріше за все, не отримаєте той результат, який би ви хотіли, і тільки будете відчувати агресію, образу, висувати ще більше претензій а, про те, що «а я же тобі стільки всього зробила, а ти зараз, скотиняка така, мені не відповідаєш». Важливими є не стільки дії, які ми робимо, скільки ті емоції, які ми при цьому відчуваємо. Тому що наша підсвідомість, її неможливо надурити. Вона буде фіксувати все те, як воно є насправді. І в залежності від того, чи ви відчуваєте зараз любов, вдячність, радість, якісь позитивні речі від того, що ви робите, у вас будуть фіксуватися одні програми. Якщо в цей момент ви будете відчувати, що ви стискаєтеся всередині, вам некомфортно, вам самі мало, а вам ще треба комусь віддавати, хоча по факту дія може бути хорошою, будуть створюватися абсолютно інші ментальні програми, інші установки, які потім будуть визначати ваше життя. Будуть створюватися ще більше напруги всередині нас.
Отже, буддизм, карма – це не магія, це не релігія, це набір практик і технік, які допомагають нам змінити своє ставлення до навколишнього світу, розкрити серце, ставитися до інших з повагою, з турботою, з вдячністю і тим самим у себе в ментальній картині світу створювати інші програми, інші установки, які потім будуть визначати наші результати. Сама по собі теорія карми, вона пояснює, який, яка причина і який наслідок від наших певних думок або слів, або дій. І що нам треба змінити для того, щоб отримати той результат, який ми хочемо. От і все. Жодної магії. Я не можу себе назвати просвітленою Буддою, я все ще можу подумки критикувати людей, я все ще можу відчувати негативні емоції по відношенню до тих людей, які роблять а, боляче мені або моїм близьким, або не тільки моїм близьким. Але вже зараз можу сказати, що з того моменту, як я почала це вивчати, як я почала це практикувати, моє життя змінилося дуже сильно. Я стала більш спокійною, я стала більш енергійною, я стала більш здоровою, покращилися мої стосунки. Я би сказала, що вони були врятовані завдяки <laughs> філософії, практикам буддизму. І все, що я можу сказати наразі, якщо вам хоч трошечки відгукнулося те, про що я розповідала сьогодні, не зупиняйтеся. Не зупиняйтеся, хоча б трохи свого часу приділіть тому, щоб послухати інших спікерів, почитати інші книжки, і, можливо, воно зробить кращим і ваше життя також. А якщо вам резонує те, що роблю я, і ви би хотіли покращити якісно, покращити своє життя, то я вас запрошую на свій курс «Знайомство із собою», який стартує вже у цьому вересні, де я поєднала свої знання з буддизму, з філософією, з психологією і поділилася тими практиками, які допомогли мені перейти на якісно новий рівень. Посилання на опис цього курсу я залишу під цим відео, а ви реєструєтеся на безкоштовний вебінар через Telegram-бот, посилання також буде внизу, де я буду розповідати, по яких темах ми будемо проходитися, що саме ми будемо робити, і відповідати на всі ваші запитання. Але головне – це зробити вибір. Чи я хочу бути жертвою обставин, чи я хочу контролювати своє життя, я хочу його створювати, і я хочу жити щасливо. Фух, здається, я це зробила. <laughs> Ладно, останнє хочу сказати. А, тільки лише останнє. Я в цьому відео не підіймала таку цікаву тему, як реінкарнація, як карма перевтілення, як карма минулих життів.
Скажу вам відверто, я бачила у своєму житті достатньо для того, щоб у це вірити, але недостатньо, щоб це знати. І якимось чином зараз вам аргументовано це наводити з якимось науковими прикладами. Тому сподіваюся, що на сьогодні вам було цікаво, вам було достатньо для того, щоб не покидати цю тему і трохи про неї поміркувати, коли у вас буде вільний час. А я щиро від всього серця вам бажаю всього самого найкращого, бажаю вам мирного неба над головою і щоб всі ваші близькі, як і ви, звичайно, самі, були здорові та щасливі. Ваша Coach Tetiana.